Сьогодні у випуску «Час пік» продовження інновації форм. В Ужгороді двадцять вісім художників представили модерні композиції.
Цим живе дуже багато молоді, сучасних людей.
Закарпатський ай ті-кластер в Люксембурзі. Підсумки брифінгу в Закарпатській ОВА.
Під час війни ми маємо змогу все ж таки будувати нові зв'язки, напрацьовувати нові контакти, знаходити нових клієнтів, представляти гідну Україну на міжнародній арені.
Перевірки повертаються. Державна податкова служба штрафуватиме підприємців за відсутність касових апаратів.
Це для чого? Для того, щоб органи контролю мали інформацію про те, скільки є коштів суб'єктів господарювання, як їх оподаткувати, чи вони не перевищують ті існуючі ліміти і межу оподаткування, яка застосовується.
Мукачево попрощалось з полеглим на війні Олександром Шином. Олександр народився дев'ятого лютого вісімдесят восьмого року в Мукачеві, навчався у школі номер два, після чого здобував освіту у професійно-технічному училищі. У серпні двадцять другого року пішов захищати Україну. Служив солдатом у військовій частині А сорок шість сорок. Наприкінці липня цього року отримав поранення і був прооперований. третього серпня загинув у клінічному шпиталі Києва. У захисника залишилася мама, сестра та племінниця. Поховали героя на Алеї Слави центрального кладовища. Закарпатський туризмознавець Федір Шандор стане послом України в Угорщині. Президентка країни Каталіна Новак підписала агреман професору Федору Шандору, якого Україна запропонувала на посаду посла в Угорщині. Про це восьмого серпня повідомили угорські ЗМІ. Кандидатуру пана Федора, професора УЖНУ, який зараз військовослужбовець сто першої бригади Т Р О, подали в Угорщину на погодження ще у травні. На Закарпатті Федір Шандор відомий як туризмознавець і завідувач кафедри соціології та соціальної роботи УЖНУ. двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішов в З С У і, перебуваючи в зоні бойових дій, продовжував вести онлайн-лекції для своїх студентів. За період війни Шандор налагодив взаємодію з угорськими волонтерами, які передають допомогу для З С У, і активно розповідає про службу угорців Закарпаття в різних підрозділах Збройних сил. На Закарпатті дружина намагалася за дев'ятсот доларів купити на кордоні пропуск для свого чоловіка. У міжнародному залізничному пункті пропуску ЧОП сорокарічна українка запропонувала правоохоронцям хабар за пропуск свого чоловіка. Подружжя прямувало до Угорщини потягом. Подорожній разом з паспортом подав на контроль документи, які підтверджували його статус багатодітного батька. Однак в ході перевірки спрацювала одна з баз даних правоохоронців. У зв'язку з невиконанням аліментних зобов'язань щодо дитини від першого шлюбу чоловіка тимчасово обмежили у праві виїзду за кордон. Дізнавшись про це, турботлива жінка одразу запропонувала дев'ятсот доларів США хабара. Від неправомірної винагороди прикордонники відмовилися і повідомили про цей факт співробітників Нацполіції. Грошові кошти вилучила слідчо-оперативна група.
Від першого жовтня двадцять третього року для підприємців повертаються штрафи за відсутність касового апарату. Державна податкова служба поновлює перевірки певних груп платників податків. Зокрема, мова йде про підакцизні товари, фінансові та банківські установи, а також гральний бізнес. Штрафи за відсутність касових апаратів запровадили першого січня двадцять другого року. Однак з початком широкомасштабної війни їх скасували. Покарання, які повертаються зараз, лояльніші. У разі першого порушення доведеться сплатити двадцять п'ять відсотків від суми операцій без касових апаратів, а було сто відсотків, а при повторному порушенні п'ятдесят відсотків, раніше сто п'ятдесят.
Перш за все, треба порозуміти про те, що касовий апарат – це реєстратор розрахункової операції, тобто він реєструє всі дії, пов'язані із надходженням певних коштів за вироблені товари, продукції чи надані послуги. Це для чого? Для того, щоб органи контролю мали інформацію про те, скільки є коштів суб'єктів господарювання, як їх оподаткувати, чи вони не перевищують ті існуючі ліміти і межу оподаткування, яка застосовується. Органи податкової служби мають право заходу суб'єктів господарювання, проводити відповідні перевірки використання реєстратора операцій і відповідно застосовувати штрафні санкції за проведення операцій з отримання коштів, з так званих нефіскалізованих коштів. Це ті кошти, які не пройшли відповідно реєстрацію і не є відображеними, і з яких не можна відповідно визначити систему оподаткування.
Наявність реєстратору розрахункових операцій перш за все підтверджує легальність ведення діяльності підприємця. Також в сучасному світі це практично, адже безготівковий розрахунок стає дедалі популярнішим. Закарпатці запевняють, касові апарати повинні бути встановлені у кожного підприємця.
Тому що я мав, наприклад, би доказ, що я дійсно тут був, я щось придбав. І, і діє, я упевнений, діє закон, що я маю вертати, наприклад, свої речі, якщо щось з ними не так, як має бути.
Я думаю, для зручності покупців в першу чергу. Ну і для звітності. Ну, тому що карткою розраховуватись дуже зручно, не треба шукати дрібні гроші, не завжди буде якась здача з твоїх грошей. Отак.
Тому що якщо людина хоче повернути якийсь товар, вона має по законодавству право на це, то може повернути. Якщо немає чеку, то не може повернути. Я думаю, що зручно. Тому що є звітність. Ну, якщо ти хочеш легально працювати, то тоді це зручно.
Да.
А якщо хто хоче обманювати, то незручно.
Ну, мабуть, корисно, я так думаю, що контроль якийсь є там.
Підприємці, які відносяться до тієї категорії платників податків, які потраплять під перевірки, коментувати на камеру відмовляються. Втім, переконують, використовують реєстратор розрахункових операцій і до потенційних рейдів готові.
З дев'ятого серпня в Ужгороді запрацювала чергова локація з місцями для платного паркування. Це площа Жупанатська, вулиця Довженка. Як повідомили, збільшується кількість паркомісць на вже наявних зонах. Сплатити за паркування автівки можна через спеціальний додаток «Смарт Ужгород». Для цього потрібно відсканувати ку ар-код з інформаційної таблички або терміналу. Крім того, оплатити можна готівкою та карткою в синіх терміналах. Нагадаємо, вартість години паркування становить двадцять п'ять гривень. Тарифікація погодинна. Перші десять хвилин безкоштовні. Як навчатимуться студенти з першого вересня? У міністерстві дали свої пояснення. Підготовка до навчального року в освітніх закладах України триває, однак далеко не всі зможуть навчатися офлайн. Йдеться не лише про учнів, але й про студентів. Із першого вересня двадцять третього року через війну не у всіх містах України студенти навчатимуться у стінах вишів. Частина буде вчитись онлайн, як і минулого року, попри те, що університетам радять переходити на очне навчання. Адже в Міносвіти вважають такий формат більш ефективним. Однак, звісно, у пріоритеті є фактор безпеки студентів та викладачів. Очний або ж офлайн формат буде лише в тих навчальних закладах, де немає небезпеки артилерійського обстрілу. Та при цьому виші повинні мати надійні укриття. Таким чином, в західних областях студенти навчатимуться офлайн, натомість у частині східних областей та на півдні України – онлайн.
З офіційним візитом на Закарпаття прибув член правління Люксембурзько-української торгової палати Арно Люме. У стінах Закарпатської О В А підбили підсумки важливого проекту. Цього року Україна вперше представила свій павільйон на одній з найбільших конференцій Європи. Та саме резиденти Закарпатського ай ті-кластера презентували свої стартапи і проекти.
На цій виставці, на ай сі ті Spring, ми презентували наш внутрішній продукт. Це продукт, який створений для того, щоб полегшити і також автоматизувати взагалі діяльність ай ті-компаній, аутсорс-компаній, так? От, це продукт, який ми зараз є, в нього є вже свій клієнт, це наша компанія, ми самі є нашим клієнтом.
Угу.
Ось, і ми зараз шукаємо вихід, шукаємо певну експансію, шукаємо залучення інших клієнтів, так? І це, в принципі, це вже не перший захід, який ми відвідували. Ми перед тим два роки тому були в Лісабон на веб-саміті, це теж досить великий такий івент. От, але, звичайно, що зараз після цього, і там теж презентували цей продукт, він зазнає певну еволюцію, навіть назву свою змінив, але тим не менше. Ось, а зараз якраз, відповідно, через вже повномасштабне вторгнення і все інше, тобто ці відвідувати такі івенти стало набагато складніше, але це для нас є життєво необхідно.
Це особливо цінно, коли під час війни ми маємо змогу все ж таки будувати нові зв'язки, напрацьовувати нові контакти, знаходити нових клієнтів, представляти гідну Україну на міжнародній арені. От, що, наприклад, до мого враження від тої конференції, так, мене дуже вразило, що На цій конференції був окремий, можна сказати, там український павільйон, тобто зона, де були представлені виключно українські компанії.
Під час конференції заступник голови О В А Олександр Пацкан разом із гостями окреслили шляхи посилення міжнародної співпраці в ай ті-сфері та підтримки української технологічної спільноти. Окрім цього, член правління Люксембурзько-української торгової палати Арно Люме зазначив, що українські айтівці мають потужний технологічний потенціал, а продукти – високу якість та попит серед європейських партнерів і бізнесу.
За результатами виставки та під час виставки він побачив дуже багато потенційно, потенційно хороших варіантів для співпраці з дуже сильних, сильних компаній українських.
Um, yeah, I was uh, very surprised by this uh, amazing energy of uh, the amazing uh, pavilion in Luxembourg by the Technology Luxembourg. It made me uh, curious about uh, coming here and seeing uh, all those amazing people from the amazing uh, region.
Це було вперше організований український павільйон на даній виставці, було сім українських компаній та стартапів.
So I'm happy to be here today and uh, I'm amazed by the, I'm very surprised and amazed by the welcome.
І він буде продовжувати і далі після виставки таку певну промоцію і розширення співпраці між Люксембургом та Україною.
So now, for now, I see that there is already some connection between University of Luxembourg and some university regarding blockchain.
Вже є наявні зв'язки не лише в бізнес, а і університету Люксембургу з організаціями ай ті організаціями Закарпатського ай ті кластеру та України.
We are, as a Chamber of Commerce, we also do a lot with this pavilion. So we hope that at some point, uh, the bridges that we are building will bring really these possibilities for the regional here, uh, like the Transcarpathian I T cluster, to bring more and more players.
І основна мета – це збудувати зв'язки, щоб в подальшому забезпечити тісну співпрацю, і особливо для Закарпатського регіону.
На завершення заступник голови Закарпатської О В А Олександр Пацкан зазначив, що індустрія інформаційних технологій стала єдиною в країні, котра навіть попри повномасштабну війну змогла не лише вистояти, а й наростити свій експортний потенціал. Тому на сьогодні у пріоритеті співпраця заради подальшого розвитку та залучення інвестицій на міжнародному рівні.
Минулого тижня в Ужгороді народився богатир вагою в чотири кілограми шістсот грамів. Загалом з тридцять першого липня до шостого серпня в Ужгородському міському пологовому будинку з'явилися на світ п'ятдесят вісім дітей. Серед новонароджених троє хлопчиків і тридцять п'ять дівчаток. Нагадаємо, тут безкоштовно надають допомогу породіллям та новонародженим, а також вагітним у жіночих консультаціях.
Яскраві барви, абстрактні зображення та модерні композиції. В Ужгороді відкрили виставку сучасного мистецтва «Продовження інновації форм». двадцять вісім художників Закарпаття представили своє бачення образотворчості на широкий загал.
Це давно задуманий проект, який сьогодні дістав повну реалізацію. Проект виставки модерного нефігуративного мистецтва, яке, я вважаю, абсолютно має право на життя і воно живе сьогодні. Цим живе дуже багато молоді, сучасних людей, які мислять категоріями сучасного світу.
До експозиції виставки ввійшли роботи митців Національної спілки художників України. Свої картини глядачам представили не тільки досвідчені майстри, а й ті, хто лише нещодавно почали творити абстрактні композиції.
Я виявив бажання прийняти в цьому участь, і так як я молодий, будемо казати, в плані дослідження абстрактного мистецтва художник, мені було цікаво подивитись після персональних власних виставок, як це працює в колективному, тому що завжди виставка дає можливість не тільки глядачеві, а й самим авторам бачити себе збоку.
Живописом займаюся давно, закінчила художній коледж і академію. Останні кілька років працюю з абстракцією, до того у мене була серія інтер'єрів і натюрмортів. Ось це роботи представлені з останньої серії, яка називається «Внутрішній простір. Колір». Я показувала її в Києві, в Національному музеї «Київська картинна галерея». Ось зараз це є продовженням тієї серії в різних гамах.
На відкритті виставки зібралося чимало поціновувачів непредметної образотворчості. Відвідувачі запевняють, своїми полотнами художникам вдалося викликати у них позитивні емоції та додати життю яскравих барв, яких так не вистачає в цей нелегкий час.
Чудова, яскрава виставка і взагалі абстрактне мистецтво, воно обов'язково має бути зрозумілим. Його головна ціль – це відчуття якихось емоцій, отримати відгук. Так що, я думаю, ніхто не зможе пройти посторонні, ну, без якогось відгуку. Обов'язково якась емоція буде. Кольори яскраві, контрастні, гарне світле приміщення.
В такій ситуації, як зараз з військовим станом і з іншими речами повномасштабної війни, тобто потрібні яскраві якісь фарби, щоб вони трохи давали радості життя, тут можна насолодитися цим.
Я практично не бачу суму. Я думаю, що ну, є бажання підтримувати і себе, і інших.
Отримати естетичну насолоду та поринути у світ сучасного мистецтва запрошують всіх охочих в галерею «Ужгород». Триватиме виставка протягом місяця.
У Синевирі з'явився новий арт-об'єкт. Відтепер відвідувачів зустрічатиме дерев'яна скульптура ведмедя у повний зріст. Побачать його усі відвідувачі реабілітаційного центру бурих ведмедів. Це буде ще одна родзинка цього туристичного місця. Автор скульптури – місцевий митець Беца Леонід Андрійович. Скульптура виготовлена в рамках проекту створення арт-об'єктів та фотолокацій на території Синевирської та Колочавської громади, що передбачає облаштування чотирьох фотозон і трьох арт-об'єктів для розвитку туризму на території громади.